Багато чого важливого ми можемо дізнатися у військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко на зв'язку з нашою студією. Пане Олександре, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Олександре, давайте почнемо зразу з того, що достатньо багато тривожної інформації за останні дві доби саме з двох ділянок Східного фронту, особливо це довкола Бахмуту і Авдіївки, де так чи інакше є оперативні якісь просування по 2-3 кілометри з боку російського окупанта. Про що ви можете нам розказати, аналізуючи от цю всю відкриту інформацію і на картах, і від супутників, і, як то кажуть, і від Генштабу?
Ну, просування по 2-3 кілометри – це забагато. Насправді воно там відбувається невеликими ділянками, локаціями, там приблизно 50-100 метрів так на добу. Але це також не факт. Іноді деякі дні фронт взагалі біля Авдіївки стоїть. Це пов'язано з тим, що росіяни зараз переважно використовують піхотну складову для ведення бойових дій, для наступу, а механізована складова, вона зараз накопичується для чергового прориву. Росіяни намагаються з декількох напрямків, саме з одних напрямків оточити Авдіївку, це переважно північний та південний напрямок, а з інших вони намагаються зайти в саму Авдіївку, тобто розпочати міські бої. Безпосередньо, якщо ми говоримо про міські бої, то це південь, вони намагаються зайти через промку, яка на півдні, вони там, до речі, і знаходяться. Окрім всього іншого, росіяни зараз готуються для того, щоб до Нового року, якщо не взяти в оточення Авдіївку, то хоча б вийти на рубежі, які б дозволили їм взяти під вогневий контроль 0542. Отже, для них бойова задача, вона зрозуміла, вони намагаються до Нового року виконати той наказ, який їм надав Путін. Якщо цього не станеться, після Нового року вони не зменшать інтенсивність, а тільки збільшать. Бо в 2024-му, як ми пам'ятаємо, у росіян так звані вибори, і саме під ці вибори вони будуть намагатися реалізувати саме оточення та захоплення Авдіївки.
Так, але в цьому випадку, ну, як пояснити тоді оцей указ Путіна? Ми ж розуміємо, що це ніяких оперативних речей для дня виборів Путіна, з нагоди виборів Путіна і перепризначення Путіна не потрібно якісь робити прориви на фронті. А от коли він підписує указ, давайте ще 170 тисяч замість мобілізації, тоді це якийсь вже є меседж. Тож який, для чого їм ці раптом ще 170 тисяч?
Їм не вистачає ресурсу. По всім напрямках їм не вистачає ресурсу. Так, вони зараз можуть демонструвати якісь наступальні дії, але знову ж таки, ці наступальні дії, вони не мають високого рівня ефективності. Бо, ну, давайте так, порівняємо просто. 2022 рік, от, як на мене, це найяскравіше порівняння. 2022 рік, коли вони наступали на Київ, і в них було 40 тисяч особового складу, повністю укомплектовані штатно, підготовлені, професійні військові, еліта, як вони їх називали, 40 тисяч з території Білорусі. Пройшли Чернігівську область, пройшли Сумську область, дійшли до Києва, розпочались приміські бої. Результат, ефективність цієї групи, 40 батальйонно-тактичних груп. Авдіївка. Можемо порівняти з Києвом? Ні. Фронт з Авдіївкою можемо порівняти? Скільки вони йшли до Авдіївки, щоб дійти до саме адміністративної межі цього маленького містечка? Ну, менше, по деяким напрямкам це менше, ніж 1,5 кілометри. Але скільки там зараз знаходиться особового складу? Більш ніж 40 тисяч. От порівняння. А саме такий рівень ефективності у російської армії, ефективності її наступальних дій. Так, вони можуть потроху просуватися, але це не можна назвати ефективним наступом. Але для того, щоб підсилити цей неефективний наступ, їм потрібен ресурс, багато ресурсу, щоб постійно вони могли підтримувати такий рівень інтенсивності. І ці 170 тисяч, я так розумію, на думку Путіна, як вони там собі рахували, вони повинні виправити цю ситуацію. Хоча, знову ж таки, вони, мені здається, не стільки її виправлять, скільки погіршать, тому що це, знову ж таки, 170 тисяч треба чимось їх треба підготувати, перший етап. Другий етап – чимось укомплектувати, щоб вони могли в зоні бойових дій діяти. Зробити цього вони не зможуть. Отже, всі ці фактори повпливають на зростання їх втрат, і вони змушені будуть ще більше набирати, тому що будуть ще більше зростати втрати. Тобто вони зайшли зараз в таку фазу уробороса. Вони можуть збільшувати, щоб компенсувати втрати, але збільшення своєї кількості тільки збільшує їх втрати.
Пане Олександре, попри оті всі свої дії і фізичні, і оці начебто для легалізації тої величезної кількості військового штату, який росіяни мають, що зараз вони начебто збільшують чисельність збройних сил, є ще один момент, який просто вражає своєю жорстокістю і ну, важко зрозуміти, навіщо вони це роблять, і навіть важко дивитися на ці кадри. Відео, як окупанти розстріляли двох українських солдатів під час того, як вони здавалися в полон. Теж регулярно вони публікують відео, де видно, як знущаються над українськими полоненими, як б'ють їх. Тобто оця жорстокість, яку вони просто демонструють, і таке враження, що хизуються цим. Навіщо вони це роблять?
Бо про те, чому вони так поводяться, ну, напевно, така їхня суть. А от навіщо це все от так показувати, демонструвати і хизуватися цим?
Ну, це може бути багато на то причин. Ну, по-перше, це сама по собі їх жорстокість, відсутність будь-якого щось схожого з людиною. Це перший момент. Другий момент, звісно, вони таким чином в якомусь сенсі намагаються своїх же залякати, що, мовляв, ось українці знають, що ми робимо з їх військовополоненими. А тепер ви знаєте, що якщо ви будете здаватися в полон, то українці вас також розстріляють. Тому це якось морально-психологічний ще тиск на самих же російських військовослужбовців, які готові здаватися в полон, щоб вони цього не робили. Але насправді, як воно є, вони завжди так робили з нашими полоненими. Я досі пам'ятаю, як ще в 22-му році розбирав пропагандистський репортаж такого собі військового злочинця Семена Пегова, який він зробив біля Маріуполя. Цей репортаж був про те, як з Маріуполя тікають українські військові, і їх перехоплюють групи перехоплення ось цих російських освободителей. І одну таких груп вони зняли, як вони перехопили, та вони були вбиті. Під час, як вони писали, жорсткого бою, боєзіткнення. Так от, я тоді цей репортаж розбирав, тому що це був військовий злочин, навіть не прикритий, тому що люди, які були в полі вбиті, по-перше, вони були без зброї, без бронежилетів, без спорядження, а в них одяг був не... Тоді була розпутіця, і фактично коли ти через поле йдеш пішки, то ти весь будеш в багнюці. Ні, вони були чисті, тобто їх туди привезли. І найголовніше, майже всі вони були вбиті пострілом в потилицю. Це була демонстрація того, що для пропагандистського репортажу розстріляли наших полонених. Я, до речі, скажу, що це тоді був ще не період, коли росіяни тікали звідкилясь, відступали. Ні, вони тоді були на куражі. О, ми вже оточили Маріуполь, ми зараз будемо ще і Київ скоро брати. А отже, це їх суть. Вони так завжди робили, роблять і будуть робити.
Ну, власне, таке, коли чекісти це робили, ніхто не звертав увагу, що це робилося і до чекістів. Тобто це їхня духовна скрепа, звідки і назву вони отримали свою тюркською мовою в Казані, коли пообіцяли нікого не вбивати, а потім всіх повбивали в місті Різня в Казані. Це історія Руської імперії, це їхній код. Давайте тоді ще про одну річ. На Росії є така штука, яка називається БАМ.
Молоді наші глядачі не знають, що колись це була совєтська духовна скрепа, Байкало-Амурська магістраль, і всі мали її будувати. Там двічі на магістралі відбувалися дивні речі, одна в тому числі у великому тунелі. Була інформація, що це нібито робота Служби безпеки України або інших, які що це хорошо підготовлена диверсія. Нагадаємо, що це той напрямок, по якому Росія таскає вагонами все, що їй необхідно із комуністичного Китаю. І в цьому випадку, як нам от зараз дізнатися, це ж все-таки ми можемо працювати так далеко, де озеро Байкал, чи це все-таки якісь інші причини, головотяпство традиційне, або інший якийсь бардак на руській железній дорогі?
Ну, я скажу так, СБУ, коли проводить якісь спецоперації, то через деякий час вони офіційно роблять заяви стосовно цього. Це роблять і СБУ, це робить і ГУРМО України, коли якась успішна операція проведена її, то про неї офіційно повідомляють. Я офіційних заяв поки не чув. Я поки чув якісь неофіційні заяви від якихось джерел, які можна довіряти, але які ми не знаємо. З іншого боку, якщо говорити, що це можливо робота наших спецслужб, можливо, знову ж таки, то ось таке повідомлення, о, це ми, це в нас вдалося, це ми змогли зробити, це є, ну, скажімо так, злочинною заявою. Тому що треба розуміти, що якщо ми дійсно настільки глибоко змогли дістатися до цієї локації та провести таку операцію, наскільки це глибинна агентурна робота. І наші агенти ще можуть знаходитись там, і ось такими заявами там бам вибухнув. Це ми, от це точно ми. Таким чином ми можемо нашкодити саме тим людям, які виконують свої службові обов'язки на ворожій території. Тому я б з цими заявами неофіційного порядку, які робили деякі персоналі, ну, я б не квапився. Але загально, коли ми почуємо офіційну заяву, то з неї будемо робити відповідні висновки. А логістична артерія, так, вона повноцінно вже не функціонує, і це добре.
Я хотів, ще, пане Олександре, маємо півтора хвилинки. Просто зазвичай ми мали чимало хороших слів на адресу ЗСУ і України, підтримки від генерала Бен Ходжеса, так, екс-командувача військ США в Європі. Але щось пішло не так, чи як зрозуміти його слова? Ми про це багато разів говорили в наших етерах. От він і сказав, давайте будемо чесними, що робила Україна з 2014 року? Вже мали би бути гори артилерійських боєприпасів. І далі він, щоб не переказувати, можете нагуглити собі, він говорить саме про те, що постачати ми можемо, звичайно, не в тих кількостях, як треба, нас критикують, але де ваші українські боєприпаси? Ось про що Бен Ходжес. Тобто це означає, що вже і на Заході дістало всі ці обіцянки єдиного телемарафону. Чи як це розшифровувати?
Ну, він говорить з 2014-го, тобто 9 років. І 9 років України було для того, щоб підготуватися до загроз повномасштабної війни. Тут я з Беном Ходжесом повністю погоджуюсь, що ми робили ці 9 років. Кожного року ми робили щось окреме, та навіть зараз. Давайте так. Я зараз дивлюся іноді на те, що відбувається, і не тільки про бруківку, там, нові церкви будуються, там купола робляться, а хтось їде собі в Буковель, черги величезні. Ну, слухайте, замість того, щоб, я розумію, що завжди повинна бути якась психологічна розрядка, але замість того, щоб витратити велику кількість грошей на Буковель, на ці гроші скільки можна було б купити дронів або чогось іншого. І не тільки.
Угу.
І це стосується особисто кожного взятого громадянина. А якщо це взяти в межах усієї країни, то дійсно з 2014 року в Україні був потенціал багато чого зробити. І зараз ми бачимо,
Тобто, зрозуміло, що Бен Ходжес говорить те, чого у нас не хочуть говорити, але про що теж говорите ви і інші експерти фактично кожного разу. Ну, якась одностороння комунікація, не чують. Добре, пане Олександре, дякуємо, бо мусимо завершувати. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».